Українські програмісти, це чітко видно з досвіду наших компаній, абсолютно спокійно працюють о 19-й годині, а от польські програмісти хочуть завершити роботу о 16-й і йти додому.
Z firmami z Europy, z Wielkiej Brytanii, z doświadczenia naszych spółek, nie mają żadnego problemu z tym, żeby pracować o 19. Natomiast polscy programiści chcą o 16 skończyć i iść do domu.
Це змінилося.
Na pewno trochę się to zmieniło, ale myślę, że nadal u moich ukraińskich pracowników jest dużo więcej elastyczności, jest dużo więcej gotowości do uczenia się nowych rzeczy, jest dużo większe zrozumienie, że to jednak klient rządzi i
Звісно, трохи змінилося, але, як на мене, мої українські співробітники досі демонструють набагато більшу гнучкість, більшу готовність навчатися новому. Вони краще розуміють, що головним є клієнт, і саме під клієнта треба підлаштовуватись. Натомість, думаю, польські ІТ-фахівці сьогодні вимагають, очікують від працедавців трохи більшої стабільності.
do klienta trzeba się dostosować. Myślę, że ta grupa polskich pracowników IT
Так, трохи більшої стабільності і в щоденній роботі.
wymaga, oczekuje od pracodawców trochę większej stabilności, trochę większej stabilności też takiej codziennej pracy.
Якщо говорити про самі навички, то ми не бачимо тут особливих відмінностей. Люди, які є сеньором в певній мові програмування, чи з Польщі, чи з України, фактично перебувають на одному рівні.
Więc co do umiejętności, właściwie są na tym samym poziomie. Tutaj trudno coś
Тут важко знайти щось справді значуще.
znaleźć.